Через повномасштабну війну у дві тисячі двадцять четвертому вже третій рік поспіль будуть проводити національний мультипредметний тест замість зовнішнього незалежного оцінювання. Як повідомив Сергій Семенистий, головний спеціаліст управління освіти Шосткинської міської ради, цьогоріч він має свої особливості.
Є невеличкі зміни, наприклад, порівняно з минулим роком. По-перше, трішки збільшився час тестування. І якщо минулого року було сто вісімдесят хвилин, то цього року буде двісті сорок.
У абітурієнтів буде по шістдесят хвилин на кожен з предметів. Екзамен розділять на два блоки, по два предмети у кожному. Між ними буде невелика двадцятихвилинна перерва. Вже з наступного тижня, а саме з чотирнадцятого березня, розпочнеться реєстрація для участі у цьогорічному національному мультипредметному тесті. Процедура триватиме до одинадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Потрібно буде зайти на сайт і створити власний кабінет. Зареєструватися, обрати предмети, підтягнути відповідні документи. Щодо особливостей з цьогорічного тестування, це до необхідних документів додано ідентифікаційний код. Так само, от поруч з, одночасно з предметом, абітурієнт вибирає місце, де він буде проходити тестування. Місце мається на увазі округ тестування, місто тестування. Такі тимчасові екзаменаційні центри будуть створені і за кордоном, і, і на території ж, відповідно, України.
Якщо у дві тисячі двадцять другому абітурієнти здавали національний мультипредметний тест з трьох обов'язкових предметів, у дві тисячі двадцять третьому з двох обов'язкових та одного на вибір, то у дві тисячі двадцять четвертому в них буде три обов'язкові предмети та один додатковий.
Визначено декілька обов'язкових предметів. Це у нас українська мова, математика і історія України. І один предмет відводиться для того, щоб майбутній абітурієнт взяв на вибір, який йому до вподоби, який буде далі використовуватися в відповідному вузі, куди він збирається вступати, ну, як предмет для зарахування.
Іспит складатимуть з чотирнадцятого травня до дев'ятнадцятого липня. У цей період відбудеться і основна, і додаткова сесії.
Результати планується розмістити, знову ж таки, на цих персональних кабінетів до другого липня, і якщо додаткова сесія, до двадцять шостого липня.
В управлінні освіти підкреслюють, випускники Шосткинської громади, які перебувають за кордоном, мають завчасно зареєструватись, аби всі охочі змогли взяти участь у національному мультипредметному тесті дві тисячі двадцять четвертого року. В той же час випускники і випускниці, які не планують вступати до закладів вищої освіти, можуть не складати національний мультипредметний тест у дві тисячі двадцять четвертому році.
Державна підсумкова атестація скасована повністю, її не буде.
І таким чином тестування Н М Т потрібно тільки, ну, його результат потрібно тільки для того, щоб потім далі вступати до за обраною спеціальністю до відповідного закладу вищої освіти.